Всіх знову вітаю в наших оглядах на кухні. <laughs> В попередньому огляді ми подивилися на станцію SOUOP. <laughs> Дивна назва. S2. І зараз ми для вас оглянемо станцію з такою самою назвою, але S3. Вона є більш потужною та значно більшого розміру. Для порівняння, ось цю станцію мені для того, щоб підняти на стол, потрібно звати на допомогу, бо є перспективи зламати собі спину. Ось ця станція, яка є 2 кВт годинною, менша, ну, вона у побуті значно більш зручна, бо ви можете оперувати з нею власноруч. Щодо цієї станції, то вона має потужність, як заявлено, там 3,6 кВт, тобто це та потужність, яка вона може видавати назовні. І 3,5 кВт в неї збереженої, 3,5 кВт години збереженої ємності. Як таких дуже суттєвих відмінностей від попередньої станції немає, ну, але коротесенько я вам зараз це покажу. Перш за все, в цій станції 5 розеток, а не 4, тобто її можна більш суттєво підвантажити. Трішечки-трішечки змінена компоновка цього модулю, все інше більш-менш таке саме. Ще важлива відмінність це, ну, тобто це не відмінність, але це східність, тобто подібність до тієї станції, що вона також підтримує цей так званий IoT, тобто в ній є модуль Bluetooth та Wi-Fi, який дозволяє їй керувати безпосередньо з телефону, якщо ви неподалік, або через хмаринку, якщо ви десь у від'їзді, а вона, наприклад, тримає <laughs> ваш цей енергетичний фронт вдома, коли вас немає. Є ось такий QR-код, який дозволяє завантажити трушну китайську апку за прямим посиланням. Її немає, <laughs> врешті-решт, в Android магазині. Ну, але якщо є бажання, то завантажити та користуватись можна. Трішечки відрізняється ось цей елемент, тому що ця станція більш потужна, то в ній вже встановлено одразу два запобіжники. Один, я так розумію, на вхід, другий на вихід. Така сама історія з Андерсоном для сонячних панелей і така сама історія із дротом живлення нестандартної форми. Тому бережіть ваш той кабель, ось він, як зіницю ока. Щодо комплектації, то всередині такий самий набір дротів, Ну, коротенько там широке розмаїття усіляких Андерсонів, підключення до тачки, підключення до сонячної панелі і підключення до ось такої доволі екзотичної речі. Ця станція має більш потужний AC-зарядник, тобто, незважаючи на те, що вона має 3,5 кВт години збереженої ємності, заряджається вона майже так само, як і ця станція. Тобто в піку вона до 2,5 кВт годин використовує для зарядки. Це дуже круто, тому що ви таким чином можете її зарядити десь за 1,5 години. Або, якщо, наприклад, є потреба, ви можете її також заряджати від невеличкого генератора, бо це головна і сама велика проблема в тому, що доводиться використовувати генератор не дуже його навантажуючи. Так ось ця станція дозволяє реалізувати крутий доволі режим. Це коли ви від неї користуєтесь, допоки у вас є збережена ємність. Як тільки вона закінчилась, ви стартуєте генератор, за 1,5 годинки її повністю відновлюєте, продовжуючи користуватися навантаженням на цих блоках, бо ця станція також підтримує наскрізне підключення. Тушите генератор і знов їдете на цій станції. Тобто, якщо навантаження вашої квартири чи будинку десь ватт із 300, то на цій станції вам ніяким чином не страшні доволі довгі блекаути. 8-10 годин ви легко на ній можете проїхати, а якщо потім потрібно, то ще, наприклад, і підкинути до неї генератор. Дивлячись в мануал, цей виробник, наскільки я зміг зрозуміти, вміє додати до неї також якийсь фірмовий генератор. У мене такого ще на огляді не було. Але в певному сенсі вона є. Також її можна заряджати звичайним генератором. А забув ще сказати, що через ось такий порт і цю станцію можна трішечки розширити додатково 2 кВт годинними розширювальними блоками, які є приблизно ось такого розміру, як оця станція S2, але не мають ось таких от інверторних 220 вольтових портів. Тому ви можете і до цієї станції доєднати, і, наскільки я зрозумів, навіть декілька розширювальних модулів. Це дозволить вам з неї там, з 3,5 годинної чи 3,5 кВт годинної оцієї зарядної станції зробити, наприклад, там, станцію кратно 2 кВт, тобто 5,5 та навіть більше. Є певні питання, це тести визначать, яким саме чином вона їх заряджає. Мабуть, вона їх заряджає трішки довше, бо є потужність у цього зарядного блоку. Ну, він десь ось тут знаходиться. Але це так чи інакше іноді може бути непоганим вихідом. Ось така станція SOUOP 3,5 кВт години.
Та 3,6 кВт потужності назовні. На мій погляд, це дуже непогане рішення, так би мовити, такий собі EcoFlow Delta на мінімалках. Ну, тобто вона коштує майже в два рази дешевше. Функціональність в неї, зважаючи на додаток та усілякі порти та можливості розширення та підкидання генератора, приблизно така сама. Тож, майте це на увазі. Ну і декілька слів. Тобто для того, щоб цим можна було більш зручніше користуватися, оця більша модель має, як ви розумієте, коліщата та ось таку ручку, яка дозволяє її катати. Це, повторюсь, дуже суттєво, бо важить ця фіговіна та, мабуть, кілограмів із 30. Треба подивитися в мануалі. На цьому Серьонін огляд з кухні, мабуть, будемо завершувати. Все суттєво сказано. Якщо вам подобається, залишайте коментарі. На все добре. Всіх вітаю знов. Це невеличкий додаток, тобто такий скрінкастик щодо огляду станцій SOUOP S2 та S3. Як ви бачите, цей китайський додаток я завантажив, під'єднав за допомогою нього ці станції до Wi-Fi. І наразі зараз через хмаринку вони мені рапортують щодо того, як вони там себе почувають. Ось, наприклад, станція S2. Вона в онлайні показує, що в неї немає навантаження ані на вході, ані на виході. Тут у нас можна окремо це перемикати. До речі, віддалене керування виходами — це дуже крута фіча. Тобто, якщо ось тут натиснути, то станція вмикає чи вимикає ту чи інакшу групу портів. І це неймовірно круто. Я такого ще бачив лише тільки в EcoFlow Delta Max. А тут вона реалізована в доволі бюджетній станції. Тобто віддалено ви можете вмикати та вимикати прилади, які під'єднані до станції. Також тут є певна стата, ось тут в цьому блокі буде показувати, якщо під'єднана сонячна панель, скільки вона від неї використовує. Це блочок, який показує, як себе почуває додаткова батарея. Оце блочок, який показує, як себе чухає фірмовий генератор, якщо вона з ним спілкується. Ну, у мене нічого іншого немає, але така можливість є. Ну і, звісно, оце модуль керування так званим fast charge. Тобто, якщо у вас ця станція наразі заряджається від мережі, то іноді буває потрібно, ну, або від генератору, відрегулювати кількість використання цього, ну, джерела живлення, яке у вас є. Припустимо, станція S3 може використовувати до 3,5 До 2,5 цих кіловат напруги на вході. А якщо у вас, наприклад, ваш генератор не дуже потужний, то це його вишибе. Але ви можете тут ось таким чином натиснути та знизити використання. І тоді вона буде їсти десь кіловат півтори. Це іноді може стати в нагоді, коли, наприклад, у вас є якесь навантаження в портах, і ви її водночас підзаряджаєте. Тоді ж вона буде працювати у режимі байпас, живити від генератора і власне навантаження, і заряджати. Тому тут може бути доволі велике значення, і іноді, якщо ваш гена цього не витягує, тут є сенс натиснути та позбавити швидкість. Вона тоді буде заряджатися довше, але пікове навантаження буде знижено. Ось такий застосуночок. Я вважаю, що, ну, не дивлячись на те, що він китайський, в ньому навіть є <laughs> можливість увімкнути українську мову. Так, де воно це? Ось тут, в навантаженнях. Тобто вона має переклад на українську поряд із руснявою, але я вважаю, що англійською трішечки краще, бо переклад такий собі. Насправді. Так, ну що ще додати? Додаток не можна встановити з офіційного джерела, тобто вам доведеться там трішечки покопирсатися із тим, щоб ваш Android дозволив її встановити. Вантажити ви її будете безпосередньо з Китаю. Але, на мій погляд, якихось зайвих дозволень вона не вимагає, тому можна використовувати з цими станціями. Це доволі крута річ. Усім дякую, дивіться обзори Серьоні з кухні та слава Україні!